Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, яка в нас прекрасна сьогодні погода. Душа радіє, серйозно. А, навіть тепло. А, дуже файно. Сонечко. Хай би вже дерева почали а, листочки, які хочу випускати. Я їду в школу, заберу моїх хлопців, Тимофія з Яковом. У нас сьогодні такий запланований цікавий день. Я трохи їх раніше заберу. Сьогодні п'ятниця, погода прекрасна, і я з ними поїду в парк. Тут є ще моя подружка, і вона теж з дітьми. І ми разом поїдемо, вони будуть гратися, ми будемо з ними так само спілкуватися, все. Коротше, сьогодні буде день суто для дітей спеціально. Він завжди кожен день для їх, але ще більше уваги їм приділиться сьогодні. То я вже їду по дітей в школу. Ми вже приїхали, чекаємо. Привіт! Чекаємо, вже хлопці викликали, чекаємо. Що ти не можеш?
Ехать.
Куда?
Тимофей.
Десь там Тимофій йде до нас уже. <laughs> Привіт! Привіт! Ага. Привіт! <laughs> Школьник. Так, вже їдемо. Поїжджаємо. Забрали всі разом. Дивіться, яка в нас погода, що я пустила хлопців у цих таких безрукавочках. Тимофій то вже свою сумку заховав. Єфрем теж. І я навіть. Замовили ми піцу, я їду зараз ще заберу піцу. І вже тоді їдемо в парк. Дивіться, ви уявляєте, я в кофті і без рукавці все. Вау. Так, ми вже на місці. Дивіться, ось так тут парковки, там можна баскетбол тут грати, теніс, тут руки мить, туалет, там їсти. І ось ця така площадочка, щоб гратись. Ми тут перший раз, чесно. Тут багато де є і річ, озе, озерце якесь я дивилася по карті, показувало. То зараз навіть просто поз'їжджати діткам погратися класно буде. Ну, погода просто неймовірна. Я не знаю, <laughs> вже бачу, Тимофій побіг. Десь там грається собі.
Я тут
А.
я тут, я тут.
І дивіться, ось такі різні з'їжджачок. А куди ти хочеш? Ходи, ідемо, ідемо. Клас. Рада, що вибралася з дітьми. І я дуже рада, що погода добра. Вау! Дивіться, у нас ще не вся зелена трава навіть. Яка в нас погода, щоб ви розуміли, значить, скільки в нас все ще ну, почало щось трошки тепліти. Перший день. Бо навіть вчора сніг пролітав.
Ого. Да, то треба, щоб така була штука.
Мамо, земля на тих штуках. Вони оті.
Давай. І так, отак, да, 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 ручкою. Молодець! Дивинуся. Вау, який! Реально молодчина.
Диви.
Єфремчик. І хлопці знову. Хлопці тішаться.
Мама, мама, все сьогодні така.
А це така виходить.
Ну, все, рап. А так, мені easy. Ай!
Yes, sir.
Ага.
Ай!
<laughs> Давай, ну.
Another way to climb?
Я думала, все одно. Мама.
Oh, I see you. You're going for it on the on the chain rope. That's nice.
Клас. Вау.
Look at him go.
Будете з'їжджати? <laughs> Давайте. Дивіться, як дуже класно, дуже. Класний парк. Класний такий дядько. Жду. Чекаю, ходи. Ой, граються. Ми вже їдемо додому і хочу сказати, що дуже файно відпочили. Діти були дуже задоволені. Погода прекрасна. І Єфрем тут їде і каже: мамо, їдемо ще аквапарк. Ще хотів в аквапарк поїхати, навіть, уявляєте, не забув. Тому я дуже рада, що все ж таки вибралася, повезла дітей. На жаль, коли я монтувала відео, побачила, що відео без звуку, тому озвучую так, як зараз. Провела з дітками час, і хлопці раді, і вибігалися, тому що в нас біля квартири немає де геть так побігати, а там вони вигралися, вибігались. Ото, що був вітер, потім почався такий, і було навіть прохолодно. Ну, ми не були геть так довго, тому ось так. Ну що, я всім дуже вам дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Дякую за те, що дивитесь, за те, що пишете. Мені дуже приємно і хочеться робити далі відео. До нових зустрічей! Всім пока-пока!